Кворум у нас є. Розпочинаємо засідання виконавчого комітету. На початку давайте хвилину мовчання вшануємо загиблих. Дякую. Так, отже, сьогодні на порядок денний виконавчого комітету виноситься чотири питання. За основу, хто за порядок денний? Хто проти? Утримався?
Всі за.
Всі за. Пропозиції, зауваження до порядку денного членів виконавчого комітету? Нема. В цілому, хто за порядок денний? Хто проти? Утримався?
Всі за.
Так, всі за. Отже, приступаємо до порядку денного. Перше питання про встановлення тарифів на послуг з управління побутовими відходами та на операції збирання і перевезення побутових відходів товариства з обмеженою відповідальністю «Еко-Прикарпаття» на 2025 рік. Тарас Іванович, будь ласка.
Всім доброго дня. На ваш розгляд виноситься непросте питання, тому що, але так як законодавство нас зобов'язує, як і по воді, так само і по побутових відходах кожного року має затверджуватися тариф на вивезення побутових відходів. Попередній тариф був затверджений у 2022 році, на даний момент змінилося законодавство. Дана послуга вже називається встановлення тарифів на послуги з управління побутовими відходами на операції збирання, перевезення побутових відходів. Відповідно, вам пропонується проект рішення. Звернулися до нас надавачі послуг «Еко-Прикарпаття» 17 січня з заявою, надали повний пакет документів. Відповідно до процедури 17 січня вони розмістили оголошення, інформацію про намір змінити тариф, надали термін для зауважень. Відповідно, 26 січня проінформували нас про те, той перелік зауважень, який надійшов, і ті відповіді, які вони надали всім мешканцям. Відповідно, всім мешканцям вони надали відповіді, роз'яснення по тарифу. 29 січня проект рішення був розміщений на сайті міської ради, проект рішення. Ну, відповідно, відбулася у нас тарифна комісія, яка розглядала повністю пакет документів, який був наданий на початку. Так само тарифна комісія розглядала додаткові розшифровку тих документів повністю по всіх видах послуг, які вони надають. Рішення комісії позитивне, тому воно пропонується зараз для затвердження і обговорення.
Так, давайте перше слово надамо голові тарифної комісії Богдану Ігоровичу.
Добрий день всім. Справді, як сказав Тарас Іванович, законодавство трошки змінилося. Це вже фактично вводиться новий тариф. На відміну від попереднього, це є управління побутовими відходами. І що його відрізняє від попереднього тарифу, тут появляються ще, я вважаю, що, можливо, законодавець і правильно зробив, що включив і великогабаритні, і ремонтні відходи також в цей тариф. Тому що ми всі розуміємо, що практично всі люди не дуже там розрізняють змішані побутові відходи, хоча б мали це робити з великогабаритами, ну, скажімо, чи там кришка від унітазу, чи якась дошка, чи якийсь там матрас. Хтось вважає, що це є так само змішані побутові відходи. Хоча всі бачите біля смітників, що це насправді не так. Тому то законодавець, і воно це питання так якби було не врегульовано, тому що насправді воно є, а в тарифі його ніколи не було. Тому додалося два види, ну так само бачите часто і мішки з будівельним сміттям, які так само люди зносять до контейнерних майданчиків. Ну, роблять це неправильно, тому що це не відповідає дійсності, але як це зробити правильно, ну, це вже інше питання, організація, вивезення великогабаритних і ремонтних відходів. Це вже, ну, ми вже десь там обговорювали з Екоприкарпаття, з старостами, як це буде відбуватися в селах, як це буде відбуватися в місті, ну це планово, тому що цього раніше організовано не, ну, правильно не було. Це такі моменти щодо самого зміни тарифу. Решта, ну, як сказав Тарас Іванович, тарифна комісія перевірила, ну, дотримання процедури. Все було дотримано у відповідності до поданої заявки, норми всі процедурні витримані. Розрахунки ми на комісії розглядали, звичайно, десь були якісь там дискусії, але фактів якихось, які би, ну, спричинили там зростання тарифу і включення неправомірного зростання тарифу і включення їх в тариф, ну, виявлено не було. Тому тарифна комісія Вважає, що тариф є економічно обґрунтованим і пропонує виконавчому комітету прийняти цей тариф. Ніхто не щасливий від того, що тарифи змінюються, це зрозуміло і очевидно. І всі би ми хотіли, щоб все було якомога дешевше і отримували за це найкращі послуги. Ну, але реальність, на жаль, є інша. Якщо в нас би були якісь об'єктивні аргументи, в тому числі я говорю як голова тарифної комісії, які би свідчили про те, що тариф завищений, звичайно, ми би цього старалися уникнути. Як вже сказав представник Екоприкарпаття, коли планувалися подаватися тарифи, говорилося і про інвестиційну складову, і про рівень рентабельності, інші моменти. Але я вважаю, що підійшли з розумінням до того, яка ситуація, і це все фактично було забрано з тарифу. Але все ж таки, якщо в когось з громади, так, ми є представники виконкому, ми не маємо права, тому що ми приймаємо це рішення, ми розглядали це рішення. Але якщо в когось з громади будуть зауваження щодо самого обрахунку тарифу, правильності його нарахування, є можливість звернутися до державного органу, Держпродспоживслужби, яка якраз займається контролем при зверненні громадян за дотриманням всіх норм, яких вимог, які ставить постанова Кабінету міністрів. Так що будь-хто з громади може звернутися на предмет перевірки правильності нарахування цих тарифів. Ми, як я сказав, як тарифна комісія, ми не виявили тих фактів, що тут є якась невідповідність. Але якщо тариф обґрунтований, тому в нас немає підстав його не приймати. Звичайно, це мова йде про тариф обґрунтований. Звичайно, є механізми, як тариф зменшити, це правильно, але наскільки це правильно, коли буде це стосуватися всіх. Розумієте, якщо це людина з великим достатком чи з меншим достатком, чому його треба буде дотувати? Ну, це так само питання. Тому я вважаю, що тариф є обґрунтований. Якщо не обґрунтований, є можливість звернутися в державні структури, які можуть перевірити це, і вони здійснюють такі перевірки. Можна Івано-Франківський, можна в Київський, будь-який контролюючий орган.
І тоді поставити все на свої місця.
Добре, тоді ну, насамперед, пан Андрію, хочу дійсно подякувати, бо я теж калушанин, виріс в Калуші, і я просто реально бачу, ну, дійсно, що вивіз сміття в рази став краще. Ми не бачимо ніяких смітників в Калуші, які дійсно переповнені, де колись, як у нас пам'ятаю, там, ну, тижнями може ні, але по 3-4 дня, як хто пам'ятає, стояли кучі сміття біля смітників. Я думаю, що всі мешканці це пам'ятають. І я бачу, що коли там з 2021 року, як ви зайшли, ну, цього вже нема. Ну, можливо, там рідкі якісь такі одиничні випадки були, ну, я їх не пам'ятаю, але, ну, можливо, десь були, десь там, десь можливо було. Але зараз дійсно якість вивезення сміття, якість прибирання біля смітників, навіть те, що зараз проведення обміну, це якби ви встановили ці смітники зелені пластмасові, так? Тобто, ну, честь і хвала вам за те, що, ну, дійсно працюєте на те, щоб у нашій громаді було чисто.